Сьогодні неділя, 23 жовтня. Запрошую тебе до слухання Слова Божого. Євангеліє від святого Луки. Того часу Ісус деяким, переконаним щодо себе, ніби вони праведні і які за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки піднялися до храму помолитися, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене грішного». Кажу вам, що цей, на відміну від іншого, зійшов до свого дому оправданий, бо кожний, хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Запрошую до роздумів. В економіці спасіння панують норми, яких не вигадала б жодна людина. Зосередження на собі, автотематизм, егоцентризм – ось головні перешкоди у наших взаєминах із Богом, які вимагають сокрушеного серця і покори. Фарисей справляє таке враження, наче має духа вдячності. «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди». Проте насправді це злий дух порівняння, який його звів, інфікуючи гордістю. Митник, який видимо дистанціюється від Бога, здалека стоячи, насправді є в самому його серці і був виправданий, тому що знав усю свою людську біду і не намагався її приховати чи замаскувати. Божа економіка дуже особлива. Тут цінність випливає тільки з любові. Помолімося разом. Господи Ісусе Христе, сьогодні я не смію навіть очі підвести до неба. Б'ю себе в груди і волаю: Боже, змилуйся наді мною грішним. Амінь.